Віктор Пинзеник народився п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року на Закарпатті. Колишній міністр та віце-прем'єр-міністр економіки України, народний депутат, член Комітету Верховної Ради з питань бюджету.
Мої вітання всім слухачам Радіо ЕРА еф ем. Це програма «Від першої особи». Я Ярина Ласько. До нас сьогодні приїхав народний депутат України Віктор Пинзеник. Вікторе Михайловичу, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Вікторе Михайловичу, ну от сьогодні з'явилася буквально інформація про те, що а, Мінфін направив оновлену, оновлену пропозицію кредиторам з реструктуризації, називає поточний тиждень вирішальним для переговорів. Ну, перш за все, які обсяги сьогодні боргу в Україні?
Борг України на перше нуль шосте один трильйон чотириста мільярдів гривень. Ну, для порівняння, я беру цифру, коли країна мала один з кращих показників боргу. На початку дві тисячі восьмого року ця цифра була вісімдесят дев'ять мільярдів гривень. Тобто зараз це майже в двадцять разів більше.
А якщо перевести на кожного українця, скільки кожен українець сьогодні винен різним фінансовим організаціям?
Ну, да, да, давайте будемо прикидати, це десь по тридцять тисяч гривень. Ну, це приблизно, я такі оцінки. чотирнадцять, один трильйон чотириста на сорок два сорок три мільйони людей, близько тридцяти тисяч гривень. Це тільки основна сума боргу без сплати відсотків.
Зараз складно таку, таку колосальну суму слухати нашим слухачам. Насправді Україна продовжує влазити в борги, і ми знаємо, що було прийнято рішення про видачу Україні другого траншу кредиту від Міжнародного валютного фонду. Наскільки правильною є сьогодні кредитна політика України? Чи можна взагалі сьогодні відмовитись від того, щоб брати в будь-яких фінансових організацій кредити, зважаючи на те, який сьогодні обсяг боргу існує?
Можна. Можна, але тоді треба усунути причину, яка призводить до боргів, а вони не усунуті.
Так, так,
Бюджетна причина боргів полягає в дефіциті бюджету, а країна не відмовилась витрачати більше, ніж вона отримує доходів. Знаєте, кілька років назад проблема позик не була предметом навіть обговорень. Можливо, десь по, по, по ходу хтось би згадав, що Україна позичила там гроші. А чому зараз це предмет турбот майже всіх громадян України?
так.
Тому що в Україні ніхто не позичає грошей. Тобто Україна не може позичити спокійно, як будь-яка країна чи будь-яка компанія, піти в ті інститути, які позичають гроші, і отримати гроші, бо її не позичають. А ті організації, які позичають, це спеціальні, або я їх називаю швидкою допомогою, коли звертаються до них тоді, коли ніхто вже не реагує. Але це говорить про проблеми.
Тобто Міжнародний валютний фонд фактично є сьогодні такою швидкою допомогою для України.
Бо, бо ніхто більше не позичає. А ми не можемо без позики. Не проблема не в самих позиках. Країна може позичати і не мати проблем в зв'язку з цим. Але якщо країна постійно позичає, нарощуючи борги, наступає момент, який ми зараз переживаємо.
Момент, коли нам перестають позичати, і країна вимушена перед, постати перед дуже непростими проблемами, бо дуже добре, гарно бути популістом, не реагувати на проблеми, не приймати відповідні рішення, робити видимість, що проблем нема, але від цього проблеми не зникли, адже ці проблеми, які ми зараз переживаємо, вони народились не сьогодні. Вони почали серйозно наростати, починаючи з дві тисячі дев'ятого року, але ніхто не хотів реагувати на них, бо не задача, це не царське це діло популістів займатися проблемами країни. Популістів задача утриматись при владі.
А сьогодні популістська, популістська політика продовжується, ви стверджуєте, по відношенню до української економіки. З якими серйозними викликами і ризиками ми найбільше сьогодні зіштовхуємо? Що для України сьогодні, для української економіки є найбільш загрозливим?
Я ще не стверджував, але стверджую.
Ви дали, ви дали зрозуміти, та, своїми, своїми висловлюваннями.
Але, але, але стверджую, що, на, на, на жаль, популізм продовжує домінувати в українській політиці. Достатньо подивитись один тиждень роботи українського парламенту, які рішення вносяться, які рішення приймаються. Інколи складається враження, що в Україні нема де грошей діти, і задача дуже проста – десь їх подіти. От ключова проблема країни, без якої неможливо відродження, а це інвестиції, пов'язана з надзвичайно серйозними ризиками. І ризики ті лежать в першу чергу в фінансовій площині, в площині незбалансованості бюджету, в курсовій площині, де тут є певні позитивні сигнали вже з'явились, є певні сигнали позитивні, які стосуються певної частини проблем для обмінного курсу, вони лежать в площині зовнішньоторгових операцій, бо в нас вперше сальдо торгівлі є позитивне. Експорт починає перевищити імпорту. За підсумками п'яти місяців це перевищує майже мільярд доларів. І я думаю, по року ми матимемо кілька мільярдів позик, перевищення. І резервні позиції в зв'язку з цим поліпшилися, враховуючи отримання траншу один і сім мільярда доларів, я думаю, близько дванадцяти мільярдів доларів. А хоча на початку року Україна мала критично низький рівень резервів, це менше шести мільярдів доларів. Це найбільш серйозні критичні виклики, і другий серйозний критичний виклик лежить в площині банківського сектору. Банківський сектор ним ніхто не займався. І це тривалий час вже, близько п'яти-шести років в ньому проблеми нагромаджувались, ним, і вони не вирішувались, і зараз ці проблеми проривають, а без здорового банківського сектору відродження економіки неможливе.
Про сьогодні, якщо говорити про банківський сектор, то за оцінками фахівців, третина українських банків сьогодні є збитковими, і за півроку, тільки за півроку українські банки отримали збитки у вісімдесят п'ять мільярдів гривень. Що потрібно реформувати банківський сектор?
Ну, я не знаю, які цифри навіть яку підтверджувати, яку ні, бо я думаю, що більшість банків є збитковими. А звідки взяли ці збитки? Це так звані погані кредити. Кредити, які або повернуться частинами, або не повернуться взагалі. І це сформувало величезний обсяг збитків. Чому я обережний в цих цифрах? Тому що офіційні цифри не відбивали реального стану речей. Реальний стан речей є досить проблемним, а, очевидно, зараз змушують показувати реальну ситуацію в банківському сектору.
Бо не знаючи проблем, не можна їх вирішити. І тут два напрями рішень мусять бути задіяні. Перший варіант рішень стосується виведення нежиттєвих банків з організму, бо він отрує організм. Це зараза, яка розноситься по всій економіці.
Фактично більшість банків потрібно вивести з того організму.
Я не сказав більшість, я сказав про те, що частину треба вивести. Ці рішення має приймати регулятор разом з урядом, бо це не така проста річ. За тим стоять активи, за цим стоять кошти вкладників і юридичних, і фізичних осіб. І дуже важлива правильна процедура, при якій відбувається прозорий продаж активів, тому що банки все одно мають якусь ціну. Хтось брав кредити під щось, під якийсь бізнес, під якесь виробництво, і продаючи ці зобов'язання, можна повернути велику частину коштів. Друга частина проблем стосується так званої рекапіталізації банків, або мова йде, слово це означає відновлення капіталу, це не збільшення капіталу, це відновлення капіталу, бо банк, капітал банку має бути в грошовій формі.
Так.
А деякі банки внаслідок того, що велика кількість проблемних кредитів, не мають капіталу взагалі. Я знаю випадки, коли капітал деяких банків був мінусовий. І рекапіталізація означає відновлення капіталу, який мають робити самі власники, і вони це роблять великою мірою. Особливо мова йде про банки з іноземним капіталом, але не тільки банки з іноземним капіталом. А другу частину, там, де банк дуже важливий, системний, де впливає на стан економіки, і де зникнення цього банку може мати набагато гірші наслідки, участь може приймати уряд. Тобто тоді банк купується урядом і власником банку стає уряд.
Для цього потрібно, щоб в уряду були гроші, в першу чергу, в державному бюджеті були гроші для того, щоб купувати і таким чином реформувати банківську систему.
І їх там нема. Їх там нема, і тому передбачений досить специфічний механізм викупу цих банків, коли викуп здійснюється через випуск так званих цінних паперів уряду, О В Д П. Що уряд дає не гроші, прямо гроші, а уряд дає цінні папери, які потім банк продає Національному банку України. Тобто отоварення відбувається через Національний банк України. Але зрозумілі проблеми, які тут виникають. Бо це в кінці все одно це зобов'язання уряду, все одно це кошти, які потрібно буде повертати уряду. А з другого боку, це має вплив на ситуацію на грошовому ринку, на попит на іноземну валюту і на попит на товари. Тобто має відношення до обмінного курсу і до інфляції. Тому з такими інструментами треба бути обережним, і за цим має стежити банк. Але, на жаль, дай Бог, щоб ми ніколи не пережили явище щось близько до того, що пережили кілька тижнів в Греції. Я маю на увазі системні банківські проблеми. Бо не дай Бог, щоб їх прорвали. Тому там треба реагувати, незважаючи на обставини, які виникають. Тому в деяких випадках уряду доведеться реагувати на проблеми, які виникають в банківському секторі. Бо це не просто людські доходи.
Це не, я маю на увазі депозити, це доходи всіх громадян України. Бо це доходи, кошти економіки, які там тримаються. Робота економіки залежить від банківського сектору. Тому проблеми там серйозні, вони вирішувані, і, але потребують зусиль і коштів.
Ви сьогодні бачите зусилля для того, щоб почати реформувати і українську економіку, і банківський сектор, зокрема? А, адже проблеми, як ви вже говорили, почали накопичуватися не сьогодні і не вчора. Вони почали накопичуватися, системні проблеми почали накопичуватися з дев'ятого року. А шість років пройшло, не звертається увага на, на економіку.
Тобто український політик живе за простим правилом. Для чого робити сьогодні те, що можна зробити завтра? А так проходить день за днем, і прагнення уникнути рішень дуже характерне. Хоча, на мій погляд, ситуація вже давно не давала підстав для уникнення прийняття рішень. Можливо, я завжди ставлю високу планку для рішень, але, на мій погляд, тих зусиль у вирішенні ключової проблеми країни, здатності самостійно фінансувати свої видатки, не зроблено. Я не можу сказати, що нічого не зроблено. Є певний рух в цьому напрямі, але це не той рух, якби ми мали дірку, яка оцінювалась би десять, двадцять, тридцять мільярдів, і тут якийсь крок був, був зроблений, він би, безумовно, був позитивним. Але ми маємо дірку, яка оцінюється трошки іншим масштабом цифр. Цей масштаб не відповідає тому, що озвучив уряд, бо уряд озвучує не ту цифру дірки, яку реально має бюджет.
Ну, ми будемо знову спостерігати незабаром, вже буквально з осени епопею під назвою «Бюджет» на наступний рік. Ми знаємо, як приймаються бюджети і як потім вносяться зміни до державного бюджету України. Подивимось, можливо, цього разу депутати справляться і намалюють все-таки реальний бюджет, а не такий, який, яким, яким би хотіли його бачити.
Ну, це не задача депутатів. В першу чергу це задача уряду. Уряд має. Я не кажу, що це подарунок працювати з депутатами, коли...
Тим не менше, депутати, депутати приймають бюджет, так?
Звичайно, звичайно. Але депутати не готують і не пов... більше того, не повинні готувати бюджет. Бюджет завжди має готувати уряд. Тим більше при тій формі управління, яка зараз існує, коли коаліція формує уряд, бюджет мав би бути виключно компетенцією Кабінету міністрів. Але я в першу чергу е, хотів би бачити від уряду зусиль, а не е, ті зусилля вживати тільки тоді, коли ультимативні вимоги ставить Міжнародний валютний фонд чи інші організації, без виконання якихось рішень не буде надано черговий транш.
А скажіть, будь ласка, от багато міфів сьогодні існує з приводу того, які зобов'язання має виконувати Україна для того, щоб отримувати і чергові транші від Міжнародного валютного фонду. А які з ці-, яка з вимог най-, найбільш сьогодні є критичною і такою, про яку, можливо, нам про це й не говорять?
Ну, я не думаю, що про це можна не говорити, тому що документи розміщені офіційно на сайті Національного банку.
Тобто кожна людина може ознайомитися з цим документом. Єдине, що це вже не той документ. Наскільки я зміг судити з повідомлення засобів масової інформації, в зв'язку з переглядом програми, або простіше мовою, мовою наданням чергового траншу, там були деякі інші змінені умови, деякі інші зобов'язання.
Так.
А фундаментальне зобов'язання і мета цих зобов'язань, перше, зробити, навчити жити за рахунок власних коштів, вийти з ситуації, коли країна не може без боргів, не влізаючи в борги, втримати ситуацію. Це не єдине завдання, але це, це та фундаментальна проблема, без вирішення якої не можна говорити про відновлення економічного зростання. А в цьому плані є багато низка рішень. Я не знаю, які додаткові зобов'язання, але, очевидно, були додаткові зобов'язання, бо при перегляді програми або черговому виділенню коштів додаткові умови висуваються, очевидно, є проблеми.
Міжнародний валютний фонд, от ви зараз так дуже критично описуєте ситуацію і темними фарбами малюєте стан нинішньої економіки країни і, очевидно, маєте підстави всі це робити, бо говорите правду в нашому ефірі. От у Міжнародному валютному фонді дещо оптимістично налаштовані, аж занадто, мені здається, оптимістично налаштовані до майбутнього української економіки. Ну, от, наприклад, українська економіка демонструє ознаки стабілізації. Для відновлення зростання необхідно продовжувати виважену політику, структурні та інституційні реформи. Так вважають у Міжнародному валютному фонді. А як на вас, не, не дуже оптимістично?
Ну, перш за все, я не малюю нічого, тому що це не моя задача, я не вмію це робити, але я бачу те, що відбувається. І коли оцінювати заяву Міжнародного валютного фонду, треба було б оцінювати контекст тої заяви, побачити весь текст. Я, на жаль, бачив повідомлення, яке тільки було у зв'язку з цим. Чи є якісь певні сигнали, які багато хто не бачить?
Так.
Я, я, я теж про дещо згадав про них, про те, що країна уникла критичного падіння резервів, зараз резервів в два рази більше, ніж було всередині. Крити, карти, в нас платіжний баланс, не платіжний баланс, торговий баланс почав позитивний бути, це дуже важливо. Зменшились загальні зовнішні борги, це не борги держави. На початку минулого року зовнішні борги були сто сорок два мільярди доларів, на сьогодні сто двадцять шість мільярдів доларів. Є певна динаміка зниження інфляції. Важко говорити про зниження інфляції, коли два тижні, це два місяці відбувається, бо це зниження не суттєве, але крен є, бо два місяці назад річна інфляція була понад шістдесят відсотків, зараз п'ятдесят сім з половиною відсотків. Це не те, це високий дуже рівень інфляції, але крен пішов в напрямі. І дуже важко говорити про стабілізацію в умовах серйозного спаду економіки. Економіка падає досить високими темпами, сімнадцять відсотків спаду, більше сімнадцяти відсотків спаду в першому кварталі.
В В П. Другого кварталу ще звітності немає, понад двадцять відсотків росту промисловості. Я думаю, що валютний фонд відзначив тільки якісь певні штрихи, а головні завдання перед країною стоять, вони не вирішені.
Ну, в Міжнародному валютному фонді говорять про виважену політику, структурні і інституційні реформи. Ви вбачаєте в тих реформах, які сьогодні відбуваються, структурність і виважену політику?
Я знову звертаюся до того, що, можливо, я дуже багато хочу відразу. А я завжди хочу, щоб коли є проблеми, особливо такі важкі, то на них треба реагувати більш серйозно, більш рішуче, бо будь-яке затягування, воно дуже неприємне. Бо ми не є в ситуації, коли в нас якісь там невеличкі проблеми. Ми дуже досить серйозні проблеми маємо. Вони вирішувані, але вони потребують рішучих дій. Але деякі речі, на жаль, мені складається враження, що тут швидше розмови про реформи, ніж реальні реформи. Ну, я, наприклад, дуже скептично відношусь до багатьох рішень, які стосуються боротьби з корупцією, тому що сама спроба ловити корупціонера, вона похвальна, вона добра, але якщо вона не доповнюється діями по усуненню причин, то вона майже нічого не міняє. Мене багато тривоги викликають деякі рішення, які стосуються реформування Ем Ве Ес. Я так і не зміг, на жаль, переконати колег не допустити прийняття деяких норм, наприклад, коли міліція, поліція, як вона називається, дозволяється приватним компаніям утримувати її, фінансувати.
Ну, між іншим, про це, проти цього висловлювався і президент України.
Ну, я це давав поправку. Я давав поправку, яку навіть не поставили на голосування. Я просив колег, я пробував зупинити, бо там не тільки ця норма, але це така найбільш одіозна. От поставте собі питання, як хто буде боротися структура з корупцією, якщо приватна фірма її утримує, якщо вона має право давати кошти, майно, і це освячено законом. На жаль, не тільки ці норми, які у пенсійному забезпеченні, незважаючи на заяви про єдині правила пенсійного забезпечення, і де-факто такі норми вже вступили в дію, не тому, що уряд подав, уряд продовжує подавати закони, які для окремих категорій людей визначають спеціальні правила пенсійного забезпечення. Тому дуже складно говорити про якісь позитивні зміни, реформи без системних дій. Я хотів би сказати, що непогані намітки є у медичній реформі. Попри критику, яка звучить, ідеї, які закладені, я не бачу деяких рішень, бо вони постоять поза рамками законів, вони, відсилка йде на урядові, але ідея перевести систему медицину на оплату послуг, які вони дають громадянам, є правильною. І якщо ті реформи в тій чи іншій формі будуть зроблені, то можна очікувати позитивні зміни в медичному секторі.
А давайте ми з вами ще поговоримо про сільське господарство. Адже сільське господарство – це чи не єдина галузь в Україні, яка залишилася і яка ще залишилася на плаву і показує позитивні результати. Правила і умови гри, за якими сьогодні діють аграрії, намагаються постійно змінити. Ми пам'ятаємо про те, що аграрії на сьогодні мають спрощені умови оподаткування і Регулярно, з завидною регулярністю у Верховній Раді хочуть скасувати спрощені, спрощену систему оподаткування. Аграрії не просять нічого у держави. Аграрії просто кажуть, не втручайтеся. Будь ласка, залиште все так, як є, і нам більше не потрібно від, від вас нічого. Чи достатньо уваги сьогодні приділяють галузі, яка фактично є локомотивом української економіки?
Краще не приділяйте.
Так.
Краще забудьте про галузь.
Угу.
І, можливо, краще буде. Бо інколи опіка, якою, турбота, якою наділяє уряд економіки, закінчиться тим, що та, цей сектор починає западати.
Помирає, помирає.
Але цей сектор дійсно динамічно розвивався, особливо в попередньому роки. Зараз поки що тенденція мінусова, але тут великою мірою погодні умови і природні фактори впливають, тому я б на це меншою мірою зреагував. Але коли мова йде про спрощену систему, то, очевидно, не про спрощену систему йде мова про скасування, але тут є елемент лукавства. Бо не все там є в оподаткуванні добрим є. Перш за все, коли мова йде про такий податок, як П Д В, то його не платить бізнес, його платить населення. Громадяни сплачують. Коли купують товар, вони понад товар роблять спеціальну надбавку до ціни. Ціна – це власність виробника, в тому числі в аграрному секторі. А наявність спеціального режиму дії П Д В, П Д В в аграрному секторі веде до багатьох зловживань. І,
Майте на увазі крупні агрохолдинги в першу чергу.
ну, знаєте, яка різниця, хто зловживає? Коли я говорю про зловживання, то я ставлю метою, ніхто не повинен зловживати. А якщо треба підтримати окремі сектори, треба це робити прямою підтримкою. А
Але знаєте, Віктор Михайлович, дуже багато чого сьогодні списують на війну. А говорять про те, що в, коли в країні війна, то економіка не може розвиватися потужно. І те, що вона хоч якось животіє в Україні, і те, що в Україні не був оголошений дефолт, так, Україна знаходилась в переддефолтному стані, а це вже дуже великий крок вперед. Скажіть, будь ласка, існує інша позиція, що війна якраз і мобілізує, може мобілізувати і вивести економіку на якісно новий рівень. Як ви вважаєте, все-таки в умовах війни можна успішно проводити воєнні дії і успішно розвивати економіку одночасно?
у нас вибору нема. Я скажу оптимістичну річ. Така ситуація з клубком проблем унікальна для прориву. Бо що мене бісить багато чого в країні. Що це унікальний шанс для прориву. Бо це унікальний шанс для консолідації нації, людей, пояснення проблем і прориву вперед. І я, можливо, і добре, що ми не почали з війни, бо я б не хотів, щоб все звелось до війни. Тим більше, пам'ятаєте, ми згадали рік, коли війною ще й не пахло. А проблеми наростали. Їх бачив я, їх бачили фахівці, їх не хотіли бачити ті, хто приймає рішення. І проблеми накопичились. Війна їх ускладнила. Вона, війна додає проблем. Але я єдине Не, не хотів, щоб десь висновки робили, що війна заохотить економічне зростання. Нам треба позбутись і проблем, пов'язаних з військовим конфліктом, бо важко очікувати до економічних тих проблем, ризиків, які має країна, яка веде, де ведуться військові дії, важко очікувати на те, що прийде інвестор. А згадавши, наприклад, той сектор, про який ми говорили, аграрний сектор, цей сектор при певних діях здатний залучити серйозні інвестиції і допомогти країні, і іноземні інвестори, які могли прийти сюди, розвинути переробку і допомогти вийти нам на ті ринки, які нам відкрили, ринки Європейського Союзу.
Так. Інвестиції можливі в умовах війни? Хто захоче приходити і вкладати свої гроші, свої гроші в країну, з якою не зрозуміло, що взагалі відбувається?
Це завжди впливає негативно на інвестиції, і я, я говорю про те, що цю проблему треба усунути. Треба докласти всіх зусиль для припинення конфлікту в Україні. Але є суто економічні причини, які, по-перше, частина не, не тільки залежить від нас. Вона залежить і від сторони північної, і зусиль всього світу, а друга частина залежить від нас, усунення економічних ризиків, яких є багато. А от попри військовий конфлікт, я говорив і ще раз повторю, що аграрний сектор є той, який здатний навіть таких неприємних ситуацій, пов'язаних з військовими діями, залучити кошти.
Ми вже з вами згадали про те, що Україна змогла не допустити дефолту в своїй країні, але багато ваших колег, ваших фахівців говорять якраз про те, що, можливо, дефолт і потрібен був Україні. Яка ваша позиція?
Ну, ви то повторно називаєте, ми уникли дефолту. Давайте, що таке дефолт?
Дефолту не, <laughs> дефолт не прийшов на нашу землю.
Дефолт – це нездатність платити по боргах.
Так.
Присутня вона чи не присутня? Звичайно. Ми ж не можемо платити по боргах. В зв'язку з чим переговори ведуться. І в меншій мірі мене цікавить юридичне визнання цього факту. Бо я б не хотів, щоб цим словом пов'язало щось трагічне, що зараз має відбутись. Ми в стані нездатності платити вже тривалий час. Ключове питання, яке країна має вирішити. Позбутись того, що ми жили в таких умовах. Позбутись причини життя в борг.
Про це в ефірі Радіо ЕРА еф ем сказав Віктор Пинзеник, народний депутат України. Я, Ярина Ласько. Прощаюсь з вами на сьогодні. Бережіть себе і свою батьківщину. Це важливо.